Все, вирубаємо.
Ех, капець.
Работаем.
Погнали.
Белли спитать, Белла заспіває, блядь, я не знаю англійську нормально.
Що, що? Це нам мені Венер сказав.
Да, да, да.
А, а що це таке?
A C D C, е, ну, які саме, як півці.
Це на A C D C, це цей, блядь.
Група.
Забув, як називається, блядь. Survivors, блядь.
Viva Fiesta.
Боски, га?
Блядь, два ящика осталося і то не спів.
Ектор, у вас може бути цей. Не п'ятдесят матів.
Що?
Там один з мотоциклом, блядь.
Ігорю жалко, сука, дать кофту нахуй за сімсот п'ятдесят тисяч понесли.
Я вже там.
Райан, скажи своїм, що ви зайшли.
Я кажу, що де Владос, блядь, то витащить, то все.
Ну, по факту, да, є шанс нас перекрити. Тому.
Ну, типу, баласи нас спокійно можуть крити.
Yes, е, Райан тут?
Да-да-да, я тут.
Е, тобі писали, е, тобі писав якийсь тіпочок з, з іменем в Діскорді якось Аміда, щось типу такого. Ам...
Ні, мені... Ні, ні, не писав.
Пише: привіт, з приводу твоєї скарги, ти міг би видалити, будь ласка. Шкода ж так сталося, проведемо з ним розмову, але якщо б ти міг, видали, будь ласка, не хочемо створити лишніх проблем лідеру.
Ні, ну подожди, це не перший случай, коли Одеса фігньою страдає, чи ви должны вже видалять? Я...
Так вони по ка де це делають.
Так вони вже мінус бал залутали.
Ну, хай ще лутають.
Причому, кстати, дохуя там, наче по двом скаргам. їм дали мінус бали.
Ну, типу, в мене то на откаті тільки двоє, в тебе я побачив тільки одного.
Там ще-
Главное, когда вони висирають, вони нічого не те саме, а потім жаліються, типа, друзья чи що?
Там ще троє.
А, чекай, взявши до уваги апеляцію гравця, а порушень не виявлено.
Ектор, Ектор, там, там ще троє.
Отак от.
Сенсі порушень не виявлено.
О как! Ага, поняв.
А, краймо можна під вогнем лутатися, офігенно.
Поняв. На моєму і на відкаті гравця четвертого, що вогонь по житті, як почалась анімація підняття зброї. Також вона що по мені не вели вогонь. А ну.
А чуєш, Мирося, а що по скауту?
Каже, що нічого нема.
Нікого немає.
Отлично.
Ну, вони, можливо, чекають, щоб ми сто к повезли. Мені так здається.
Ну
Може, наступну теж п'ятдесят повезем?
То наче вже цього. Сотку замовили.
Ну, там можна поміняти.
сімдесят п'ять. Ну, дуже да.
Ну, я просто не хочу сотку віддавати крайму. Немає бажання.
Ну, поміняй на п'ятдесят, а там буде видно.
Правильно. То поміняй.
Ладно, зараз.
Або сімдесят п'ять в'їби.
Ні, ну це, звісно, дуже цікаво.
А хто там панчі сьогодні розглядає?
Ектор.
Да, ну це максимально цікаво, блядь. То есть, получається, активна перестрілка, блядь, типи собі бігають, ну та не по ньому ведеться вогонь, але типи бігають, лутаються, порушень не виявлено.
Він лутає.
Ну там ще Музан сьогодні переглядає ск- скарги, я можу
Приємної гри.
Да, там мою, мою, то, мою то вже, об- ну, мою то вже відкинули, типу, з сходу, блядь.
попросити, що він глянув.
Так мене, як я на одному, ну, до того, як мене цей екранчик чуть-чуть став сіріший, я тоді перевівся, мене на горбку троє стоять, ще лутаються і по ним стріляють. І видно, що по ним ведуть вогонь.
Ну, по твоїй скарзі, по твоїй скарзі, типа, відкинули. Чи відки... А, от, тільки що, от, модератор пан Чос посадила. От, це по твоїй скарзі.
Це один, наче тільки одного. Там ще троє на горбку лутаються, видно.
Ну, в мене, типу, по моїй скарзі порушень не виявлено, блядь, потому що ж, типу, анімка началась до того, як почали скидувати. Ну.
Офігенно. Это я понял, походу крайму починають розрішати дуже багато.
Мгм. Начинають?
На що було якось.
Предлагаю.
Давно.
А, чекай, а було інакше? Бо я щось може пропустив, блядь, ну.
Мгм. Десь я теж щось, да.
Предлагаю повстати.
Так, не, знаешь, сколько сейчас слез краймовских, чтобы...
Ні, ну може, може, ми на, може, може, на, може ми на різних серверах граємо, я не знаю, типу, ну.
<laughs> Да, я на кванті два нуль граю, а ти на якому?
Я не їбу сам, на якому я граю, тому що, типу, якщо ти вважаєш, що їм тільки щас починають дохуя дозволять, то я хз.
Ну тоді я пішов просити адміністрації, щоб нам дали Р П Г. Правда.
Ні, нельзя. Ти що, нельзя?
Можна. Я хочу з Р П Г їздити.
Нельзя, о чом ти, нельзя?
Я, я хочу з Р П Г їздити на поставку.
Джавовський так сильно, блядь, крайм і так сосе, блядь. Яке ще Р П Г?
Ну а що робити, якщо я хочу на Р- з Р П Г їздити на поставку?
Чекайте, що там сказали, крайм сосе, да? Ну щось, типу, із того, що мені розказували, вчора на рейді було щось взагалі не так. Ну, типу...
Сервак.
Що ж половина крашеного, хто там знаходився?
Та ти що, у мого типа е, ці, блядь, сімейника відюха від'їбнула під час рейду.
Половину краш. Половина, блядь, невидимых було.
Артефакти тупо почала видавати йому.
Ну там, блядь, половина, сука, невидимих, блядь, бігало.
По одним урону вообще не регає, чувак біга просто десятерих сам соло скидає.
А, тип... М, Да, типа, блядь, текстур немає, лагає, F P S ніхуя нема, блядь.
І його не откидують. <chuckles> Він дальше бігає. Да.
Оптимізація, заєбісь, блядь.
Не, ну типу ліміти треба на рейди, якщо чесно, бо це піздець.
І проводить рейди там, де двісті людей.
Ні, це треба титули переносити, блядь, того що.
Ну, ну, кстати,
Ну, ку- куди ти титул
Зато на
да, еще, еще,
переносиш?
ППшку надо двадцать ка гривен
кстати, не
Ну,
закинуть.
забываем, что да, что там ще казик, типа, біля казика і так лагає.
ви ж розумієте, що це не питання в кванті.
Вот ещ-
Це питання в рейджі. Рейдж сам не витягує таку кількість прогрузки. Ви ж розумієте, що цей момент, от мені сьогодні Діабло розказував, це момент, поки ми всі сидимо на одній локації, це прогруз кожного перса, прогруз трейсеров, прогруз того, що падають з нас патрони, вся хуйня, яка, блядь, відбувається навколо нас, це все прогружається, і ще плюс казік, блядь, підтягували. Ну і, соответственно, типу, ну, не витягує все. І піздець.
Ну, типа, да, і так багато машин біля казика завжди стоїть, а там ще наші під'їхали, ще Одеси, ну, про м- кількість машин я взагалі мовчу.
Да. Ну, це, це трохи, звісно, тупо, що так багато машин було. Типу, я перепитувала в Аліни, точно треба так багато, бо ж завжди ми як, ну, якомога менше брали машин на рейд.
Ну, просто по тій тактиці.
А Аліна немножко цей,
Да, все Ну да.
Занервничала і
Вона, ну, типа, і перший рейд вона занервничала і захотіла, типа, щоб все було заєбісь, типу, стакнути ще, типу, зарані.
тому так Ні, типа, це прям фул хуйня, що за годину стакали, чесно. Типа, там уже Одеса два рази або три успіла стакнуться.
Та всі вже стакнуть, я ж кажу, мені хелелкени на Діно стояли вже всіма, типу.
Угу.
Ну, але як не крути, завжди, блядь, смектана, блядь, і піздець. Десь хтось зільє інфу, що просто має бути рейд, і, ну, всі на поготові. А ді сі там то похуй, типа, по факту.
Я вам по секрету розкажу, що в одной скаргі, оказывается, там видеоровка дошла від Джоніка. І там вже було понятно, на кого рейд.
Прикол.
Мгм.
Ні, ну, але тут таке, ти ж не будуть сидіти всі скарги дивитись.
Але в нас Джонні вчора піднявся аптечкою, доламався і з'їбався.
Кстати, чуєш, що це?
Ну.
Ні, мені просто цікаво інше, чому нам досі гроші не дали на премку.
Кстати, да, нам теж не дали. Логан галочку поставив.
Треба как будто писати цьому міністру фінансів або Олегу.
А міністр фінансів вчора вообще моїм що-то так агресивно відписувала, піздець. Дуже агресивна жінка.
Хто вона мені сказала?
А, а чуєте, кстати, а що вони порізали, що там
Софія.
М.
премку багатьом зрізали? Що вони зменшили по ціні?
Кому саме зрізала?
Мирос- Мирослава, а то женщина хіба?
Да.
Я думав, то хлоп.
Ну, Софія Блейк ця.
Ні, Софія.
Я прочитав, я прочитав нік.
Софія — це дівчинка.
Я прочитав нік Олежа Блейк.
Ні, це Софія Блейк.
Так в нього в Діскорді світиться Олежа.
Та вона раді рофла поставила Олежа.
Це дівчинка, це Софія.
Ну, я буду говорити по-другому. Олежа, Олежа.
Ні, ну там, типа, мій пройоб, що ви за дев'ятнадцяте число позакидували, це да.
Ні, ну, ні, ну так агресивно, ну, я спитав, а що так?
Але те, що, те, що да, таке агресивне спілкування, типа, ну це вже трошки. пер- Я понімаю, типа, але ну, коли людина йде на посаду міністра фінансів, вона має розуміти, що її як і лідера будуть зайобувати. Любий рябий, типа.
Бля, це ще Софія, вона там.
Не знаю, у мене всі скріншоти з двадцятого. Там тако два. дев'ятнадцять.
Так в тебе є фулова прямка.
<laughs> А добре.
Але там, там, типа, прикол в тому, що нашу прямку перевіряла не вона, а якийсь, а якийсь тип, ні-ні, її заступник.
А Логан?
А, побачимо, коротше. Там не так вже й багато врізали.
Ні, ну сам факт відношення, ну, типа, осадок остається. І через це я предлагаю брати танки і їхати на горку.
<laughs> Як шафі?
<laughs> Почув тебе. Як це як Шафі з
Да.
Самий е, best lead Н Г, блядь, вот это вот, що заявку на ПДшку подав.
як цей Остап, е, в сенсі а, Остап цей, як його, М- Маверік чи як його, да.
Best lead. Маверік. Ну так що, що один в бан улетів, що другий в бан, ще з лідерів улітали, типу.
Угу.
Ну
Так там ще.
Легендарні лідери.
вони ж там на три місяці наче летіли, да, на постійний бан.
Да, да, але в шафі вже злетіло.
Ну, шафі вже знаю.
Так там ще з лоски все є.
Його він на ПДшку подався. Ні, ну вони ж.
Я просто з цим Остапом Маверіком спілкувався, ну, ліпше вам не знати, що він казав, там підлік був.
Я знаю, я з ним сиділа вообще, я ж деплідером була в нього. Останній місяць.
А, ти була в нього деплідером?
Да. Вже в кінці я прийшла до них, спочатку кобом мене поставив, а потім без мого відома в'їбав, дивлюсь наказ, блядь, він мене на полкана ставить. Мені то похуй, типу, що мені, щось міняється сильно. Вот. Але потім розказував, що вот, блядь, е, поставили куратора. Ні, ні, як ти він сказав, блядь, що при пінгу у нього все прекрасно було, а поставили куратора, е, сімейника, е, типа, бившого лідера, то есть мого. Вот. І все, і мені мінуса поприлітали, блядь, хуйо-майо, там. Тип сидів в мінусах, блядь, весь свій термін з них не вилазив, не знаю, де в нього там при пінгові все нормально було.
Я просто тоже цей момент не понял. У нього разве при пінгі все було добре?
У нього мінуса були, він з мінусів в мінуса уходив, типу. Де в нього там було все добре?
Та у нього там мінус наче сімдесят було, чи скільки, я не пам'ятаю.
Да, він, типу, ну, я нічого не скажу, типи їбашили, він заставляв типів все робити, там поставки возилися, да, вони йому там перекривали, но, типу, остання крапля — це його три кінта, ну, точніше, він, там був ще один тип, теж Маверік, ну і Коба. Вот, і був напад на Ф З, і його оцей е, Кен Маверік, вроді, чи як в нього нік був, він, коротше, з З З хуярив. Ну і, соответственно, Крайм залив скаргу, і по скарзі, типу, типу, отлетів, мінус бали залутали, бо він був тринадцятим. І все, типу, це було окончательний мінус бали, після чого його, типу, Мудзан зняв.
У нього мінус сто було, чи що?
Ні, у нього щось там, я не пам'ятаю скільки. Не мінус сто, але він, типу, два тижні з мінусів вже не вилазив. А це ж по правилам, типу, тобі автоматично мінус сотку дають і улітаєш. Там, якщо не помиляюсь, тебе є тиждень на те, щоб, типу, вийти з мінусів.
Тиждень.
Да. І якщо ти не виходиш, то по факту тебе знімають. Ну, автоматично дають мінус сотку і все.
Та воно так і так не пішов би на другий, ну. У нього там оцінці погано було.
Ні, він планував. Він планував.
А де він взяв би бали, ну?
Ну, він хотів іти на другий термін.
На посил?
Вони там ГЗХшку писали, типу, все, хуйо-майо. Вот, і цей. А тут прийшла я.